Друзі, доброго дня ще раз. Вже добираємося додому. Буквально залишилося небагато, десь 20 кілометрів. Ми вже будемо в місті Волочиську. Розмитнили всі чотири автомобіля. А саме це дві Kia Niro, один Leaf і Hyundai Kona. Kia Niro і Leaf проданий. На сьогоднішній день є актуальний Hyundai Kona. І зараз от буквально, що я кажу, 15-10 хвилин ми вдома і їдучи по дорозі, зараз, як ви бачите, трошки в нас сніг. Я думаю, що вже по всій Україні випав де-не-де сніг. І хочу розказати про ось таку, це не є проблема, але от їдемо зараз на Niro. Як ви бачите, зараз засніжена така місцевість, відповідно, каша на дорозі. І їдемо, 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 і в нас загорається ось такий трикутник, і відключається датчик на зіткнення, і відключається в нас адаптивний круїз-контроль. Тобто це не означає, що вже щось поламалося і вже потрібно їхати в сервісний центр, там Kia або на будь-який інший, і шукати причину, в чому причина. Також знімаю це відео для тих людей, які перший раз їдуть на такому автомобілі і стикаються з таким питанням. Це означає то, що коли на дорозі, от така як зараз дорога, засніжена, каша, і в нас заблокувався передній радар, який відповідає ось іменно за ці функції, тобто за датчик за зіткнення і за адаптивний круїз-контроль. Тобто, якщо ви зараз вийдете, ви зараз би вийшли на вулицю, зупинилися і витерли передній радар або змили його водою, ця помилка у вас щезне. Отже, не переживайте, хто стикнувся з такою проблемою або в дорозі, або при будь-яких інших обставинах, це не є проблема. Можете їхати далі і швидко вона, як то кажуть, прибирається. Тобто помили радар, змили водою або витерли тряпкою, і воно далі працює. А всіх решта, кого цікавлять автомобілі, до речі, я вже знімав відео, що ми придбали, зараз є зарезервованих два автомобіля за нами. Це Kia Niro 2020 року, рестайлінгова модель з дуже маленькими пробігами, буквально одна машина 80 тисяч пробігу, друга 120. Рестайлінгова, вже новіша магнітола, то якось тут, а вона йде більшого розширення, трошки панелька інакша. Я думаю, Kia Niro знає, про що я говорю. Дані автомобілі є зараз ще ніким не зарезервовані, актуальні, можете телефонувати, фотографії я вам надам. Ціна даного автомобіля одного 19 500, другого 20. Де 19 500 це Ціна його 120 пробігу, де 80 тисяч пробігу, 20 тисяч євро. Можливо, будь-кого цікавлять інші автомобілі. Так, та Hyundai Kona, яка на даний момент також є актуальна. Вартість її 15 900 євро з всіма документами, які потрібно для того, щоб ви могли безперешкодно поїхати в сервісний центр МРЕО і поставити його на облік. Також наступної неділі, на наступний тиждень, будемо планувати поїздку в Нідерланди. І будь-хто з людей, хто має безперешкодний виїзд тобто за кордон, можете їхати з нами. Ми допоможемо вам з підбором автомобіля, з пригоном, допоможемо з розмитненням, сертифікати, тобто від А до, як то кажуть, від А до Я проведемо вас по всіх тих документах. Будемо старатися вам підібрати той автомобіль, який ви шукаєте. Ну, в принципі, кожному клієнтові стараємося підібрати той автомобіль по їхньому бажанню і на, як то кажуть, на їхній кошельок. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь на YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення. Дякую.